Добрий ранок!
Правоохоронці викрили одну з масштабніших мереж наркодилерів, які продавали через інтернет різного виду психотропи і таким чином заробляли близько 10 мільйонів гривень на місяць.
Поліцейські провели спецоперацію на території 9 регіонів України та затримали 14 наркоділків. Зловмисники розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини через мережу телеграм-каналів. Викрили незаконну діяльність оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю та кіберполіції спільно із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції. Послуги з продажу наркотиків та психотропів зловмисники рекламували через десятки телеграм-каналів. За допомогою месенджерів отримували замовлення та здійснювали доставку товару через сервіси поштових відправлень та так звані закладки.
Зараз поліцейські встановлюють канали надходження наркотиків та прекурсорів. Але в ході спецоперації було зібрано чималу кількість доказів, що підтверджують причетність підозрюваних до організації цієї мережі.
Обшук буде проводитись мною слідчим групи слідчих Головного слідчого управління Нацполіції відшукування та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів, знарядь для їх незаконного виготовлення, зберігання, пересування з метою збуту, зважування, пакування.
За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок МДМА, 200 ЛСД марок, які за цінами чорного ринку становлять понад 11 мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад 2,8 мільйона гривень, 8 автомобілів вартістю 170 тисяч доларів США, зброю та набої до неї. У ході спецоперації затримали 14 осіб у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Їм усім наразі повідомили про підозри за виробництво, зберігання, пересилання та збут наркотиків в особливо великих розмірах. За вчинене їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають заходи із викриття інших осіб, причетних до наркозлочинів.